Взяти на пробу. Zero Waste Lviv розпочала пілотний проєкт оренди багаторазових підгузків. Перший набір бельгійських виробів отримала львів'янка та мама маленької Дзвінки Ulyana Yavna.
Я дуже позитивно ставлюся до ідеї багаторазових підгузників, тому що ми е, кілька років викидали от такого несортованого сміття доволі мало протягом тижня. А відколи народилась дитина і ми користуємось багатораз... одноразовими підгузками, сміття збільшилось в рази, в рази, в рази. От, тому хочеться це трохи змінити.
Зараз двомісячна Дзвінка на день використовує від шести до десяти одноразових підгузків, тож Уляна не проти скоротити цю кількість.
Я не буду себе, можливо, обмежувати повністю в одноразових підгузках, але готова скоротити їхнє використання на кілька штук в день.
Ми віддаємо цей набір із понад десяти таких бельгійських підгузків. Тут є різних розмірів, а також є до них вкладочки. Ми залишаємо це, Уляна, тобі. Сподіваємося, <laughs> так, Дзвінці на фідбек. І будемо на зв'язку. Уляна з донькою впродовж місяця тестуватиме багаторазові підгузки, зможе побачити їхні переваги, заощадити на одноразових та переконатися, чи готова і далі ними користуватися.
З Дзвінкою вже більше тижня використовуємо багаторазові підгузки. Щодня нам вдається економити два, три, а то й чотири одноразові підгузки. На ніч та на прогулянки ми вдягаємо все ж таки одноразові підгузки, але коли нам зручно, користуємось багаторазовими.
Сервіс вигадали не ми. Оренда багаторазових підгузків є в багатьох країнах. Zero Waste Lviv мріє про таку послугу і у Львові.